Мить ця особлива, останній дзвоник, дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Яка хвилина? Зупинися, час, йде 11-й, найголовніший клас.
В струнких шеренгах майбутнє, зупинивши крок, ідуть врочисто на лінійку ті, для яких востаннє пролуна дзвінок. Для них тісним стає шкільне подвір'я, а серце щемить і болить. Їх думки уже в майбутнім. Яка чудова і важлива мить.
Тож, школо, вітаємо 11 клас. Сьогодні поряд з ними їх класний керівник, рідні крила, неперевершена гармонія духовного єднання найрідніших сердець. Побажаємо їм щастя, хай доля стелиться їм чистим полотном.
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас.
На велике шкільне свято прибуло гостей багато. Татусі й матусі, друзі вірні і бабусі. Школа радо зустрічає всіх, лунає музика і сміх. Усі радіють, і тільки випускники сьогодні трішечки сумні.
Злинь же, музико, в небо сильніше, в добру пору лунай, в добрий час. Хай жилються оплески гучніше. Гості шановні, ми на свято запрошуємо вас.
До трибуни свята запрошуємо нашого шановного директора школи Павленко Ніну Миколаївну.
Голову селищної ради Харченка Володимира Івановича.
Заступника голови райдержадміністрації Григоренка Миколу Васильовича.
Провідного спеціаліста агротехгарантії Вовк Надію Яківну.
Першу вчительку Дудченко Марію Миколаївну.
Маму випускниці Чупайду Ірину Віталіївну.
Настоятеля Свято-Вознесенської церкви отця Святослава.
Слово надається директору школи Павленко Ніні Миколаївні.
Дорогі діти, шановні присутні, вітаю вас усіх із найсвятковішим сьогоднішнім днем, днем останнього дзвінка. Цей день знаменний для кожного учня, для кожного вчителя, для кожного батька. Першокласники здолали свій перший граніт буквар. Всі інші стали на рік старшими, бо через тиждень вже будуть не п'ятикласниками, а шестикласниками і так далі. І наші одинадцятикласники, випускники сьогодні востаннє почують шкільний дзвоник, який 11 років кожного дня кликав їх за парту. Далі в них буде ще багато дзвоників, але дзвоник рідної школи сьогодні для них пролунає востаннє. Тож свято останнього дзвінка прошу вважати відкритим.